Україно, твій народ вже нікому не здолати, він не буде відступати, оминати перешкод. На шляху до перемог всі твої сміливі діти, нас нікому не спинити, з нами правда, з нами Бог.
Моя Україна стала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни.
Давай допоможемо відсіч завдать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному у світі треба сказати, живемо у вільній державі.
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, зв'яжемо важливі всі справи.
Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, розриють усі невидющі.
Поле, сніг, і дахи, і асфальти, студить вітер, що на серця кажуть люди, будем стояти, будемо стояти до кінця.
Наша батьківщина Україна, а її упутає біда, її доля, мов гілка калина, предковічна і зовсім молода.
Посміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка встає, так майдан національний звичним символом країни постає. Наша батьківщина, Україна, крізь віки у нершах століть, не схиляла голову і коліна, на майдані гордо стоїть.
Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця. Прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.
Україна, голубко моя, ти у рані живеш у тривозі, та й бредеш, наче рідна рідня, у важкій і розбитій дорозі.
Ці непевні часи ти був один на один з бідою, гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема і народу без країни.
Будемо разом до правди йти, сила наша у єдності й віри, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
І хай як не звертайтесь прямою дорогою у серцях, іскра Божа горить,
в душах.
В душах прагне до перемоги.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова.
Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами ніхто. Ми всі велика і грізна сила, яка називається народ.
Пішла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів віднести. Ми будемо разом до кінця стояти, боротись, жити, перемогти.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш, у тривозі і бредеш, наче бідна рілля на важкій і розбитій дорозі.
Ці важкі і непевні часи ти один на один з бідою, гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай як тобі рідна колись, не звертай із прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, душу прагне до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України.
Будем разом до правди йти, сила наша у єдності і вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси, степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо.
Ми захистимо, ми розвинемо, ми збережемо, ми не здамося, ми прославимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!